Снігопади застають зненацька комунальників та приносять чимало клопотів водіям та пішоходам. Чернівецькі студенти після занять об'єднуються та рятують городян від холодів. Другу поспіль виїзну перемогу з рахунком сім два здобув чернівецький «Меркурій». Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Комунальники висипають тони піску та солі на чернівецькі дороги, виганяють до роботи десятки одиниць техніки і навіть самотужки розчищають підходи до своїх адміністративних будівель. Втім, традиційно снігопади застають зненацька комунальників та приносять чимало клопотів водіям та пішоходам.
Від Ж Д вокзалу їхав сорок вісім хвилин на вулицю Українську. Пробки, машини застрягають в снігові, в снігових цих пастках таких, як ви бачите.
Подібну історію може розповісти ледь не кожен водій, який наважився сісти за кермо свого автомобіля у ці дні. Натомість комунальники міста запевняють, вулиці Чернівців кожного дня прибирає двадцять п'ять одиниць техніки. Просто снігу випало дуже багато, не встигають.
Проблеми є, вони чималі, але всі комунальні служби працюють в напруженому такому режимі і достатньо як техніки, так і е, посипочного матеріалу. Однією з проблем є це наші, наші водії, які залишають автомобілі на вулицях, на вулиці Головній, Франка і багатьох інших, що не дає, ну, скажімо, належно очистити ці вулиці.
А тому головні магістралі Чернівців прибирають вночі. Кожного дня на міські дороги висипають дві-три тони солі. Втім, не всі городяни поки оцінили такі зусилля комунальних служб.
Треба сказати, що в місті господаря немає. Такого безладу, як зараз, давно вже в Чернівцях не було. Боїмося ходити, бо дуже слизько, боїмося.
Дороги дуже погано розчищені, не посипані, не посипано навіть на перехрестя, де світофори. От, голольот. Дуже погано.
От я вже наблюдаю чотири дні. У мене радіо і кажуть, прибирають, прибирають, прибирають. Нічого не прибирають. Ви подивіться на проспект, на Стасюка. Просто ні перейти, пі- льод, зверху сніг, льод, машини їдуть, буксують. Страшне.
Стільки снігу насипало, і йде сніг, йде. Значить, люди працюють. Ну, не, не стільки аж прибиральників, щоб все робити, щоб вичистити до асфальту. Все робиться.
Ну, що тільки погане бачити?
Традиційно у першу чергу вигрібають сніг там, де курсує громадський транспорт, і лише потім, можливо, десь за кілька днів роботи почнуть на прилеглих вулицях, де, до слова, також їздять машини.
Наша зараз у нас задача, щоб рухався громадський транспорт, автобусне управлі... автобуси, маршрутні, так, а вже друга черга, дійдемо до них. Зав... Сьогодні, завтра, післязавтра ми дійдемо до цих вулиць.
А тому все залишається незмінним. Комунальники працюють, водії простоюють у заторах, пішоходи намагаються рідше виходити із дому. І так аж допоки не зійде сніг. До весни. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
двадцять дев'ять градусів морозу вночі прогнозують синоптики в Чернівцях вже найближчим часом. Аби бути готовими до надзвичайних ситуацій при будь-якій погоді, міські чиновники, голови районних рад та директори комунальних підприємств зібралися на засіданні оперативного штабу.
Найважчими для міста та комунальників видалися минулі вихідні. Снігу насипало, а прибрати не було кому. Така втрата часу вирішили у міській раді і стала причиною критики з боку чернівчан. Зараз всі служби працюють, дороги розчищають, громадський транспорт не зупиняється, лише сніг з тротуарів ще не вивезли.
Є таке прохання до мене прислухатися і почати вивіз снігу з території міста, тому що снігу ще є досить багато, важка техніка його знімає до, до асфальту, до бруківки, він залишається на обочині. День проходить, на вечір ми бачимо, що з обочини половина снігу знов опиняється на проїжджій частині.
За словами комунальників, вони готові боротися з стихією і надалі. Мають вісімдесят тонн чистої солі, відсів, люди готові працювати, а ту техніку, яка виходить з ладу, відразу ж дається ремонтувати.
Спільно з департаментом сьогодні було вирішено питання з трьохсотого полку щодо підмоги солдатами. І сьогодні, хто бачив, то вулицю Руську, на Гагаріна, на інших вулицях працюють солдати, допомагають нашим двірникам розчищати тротуари.
Щодо комунальних підприємств, то найбільше зараз аварійних ситуацій у ка пе «Чернівці-Водоканал». Котельні в місті працюють в звичному режимі, тиск газу задовільний, лікарні готові приймати хворих, а школи працюватимуть, аж поки стовпчики термометрів знову не опустяться нижче двадцяти градусів морозу. Тому до нової хвилі холодів, запевняють у міській раді, вони готові. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Чернівецькі студенти після занять об'єднуються та рятують городян від холодів. Людей, котрі можуть замерзнути, студентські дружини шукають удень та ввечері, обходячи райони міста. Найбільше морози дошкуляють безпритульним. Їх студенти-волонтери відігрівають в пунктах ем ен есників.
Добрий день. Добрий день. Ми студенти-волонтери медичного університету.
Студенти чернівецьких вишів об'єднались, щоб не дати замерзнути городянам. Після пар студенти-медики чергують поблизу пунктів обігріву ем ен есників. Рейди спальними районами міста студентські дружини здійснюють увечері. Таку ідею ухвалили в студентському парламенті.
Ми умовно розподілили кожен із спальних районів за кожним вузом і е, по чотири людини від кожного вузу, починаючи від минулого четверга, і плануємо, поки що плануємо до дванадцятого лютого е, кожного дня проводити такі рейди.
Під час сильних морозів допомога потрібна переважно безхатченкам, кажуть студенти-волонтери.
Чоловік був дуже змерз на вулиці, я йшов якраз в пункт обігріву на чергування своє і побачив його, привів, відігрів. А хто це має робити, як не студенти-медики?
Спершу студенти запитують, чи не потрібна людям, що замерзли, медична допомога, а відтак проводжають до пунктів обігріву, де людей годують та напувають теплим чаєм.
Приходять, переживають, щоб хтось не впав, не. Гарно всім дякую за це.
Їжі в чернівецьких пунктах обігріву наразі вистачає. Теплий борщ, печиво, цукерки та багато інших продуктів щодня сюди приносять городяни.
Місцева жителька однієї з квартир принесла ціле відро гречаної каші. Досить смачна. Дякують.
За шість днів волонтерської роботи студентам вдалося врятувати від морозів близько двох десятків мешканців. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Державна податкова адміністрація перетворилася в податкову сервісну службу. І хоча назва вже інша, там провели підсумки роботи Д П А за минулий рік, який став визначальним як для держави, так і для самих податківців. У дві тисячі одинадцятому році вступив в силу новий податковий кодекс. Таким чином було вдосконалено критерії сплати відшкодування платникам П Д В, скасовано декларацію з податку фізичних осіб, а також уніфіковано бухгалтерський та податковий облік. Як відмітили фахівці, у минулому році дев'яносто відсотків суб'єктів підприємництва сплатили податки добровільно. І до зведеного бюджету податкові органи зібрали один мільярд триста дев'яносто п'ять мільйонів податків, що в порівнянні з минулим роком більше на п'ятдесят сім мільйонів.
Було покладено початок реформування податкових органів, головна мета якого – створити сервісну службу високої якості. Зокрема, вже впроваджено електронні сервіси – це «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера», форум, єдина база податкових знань, база даних платників податку на додану вартість, платникам податків про електронну звітність, всеукраїнський проект «Черговий по Україні».
Другу поспіль виїзну перемогу з рахунком сім два здобув чернівецький «Меркурій». У матчі дванадцятого туру першості України з футзалу серед команд першої ліги підопічні головного тренера Віктора Глинця грали у Хмельницькому проти місцевої команди «Спортлідер Плюс». Після цієї перемоги «Меркурій», здобувши двадцять п'ять очок в одинадцяти матчах, продовжує лідирувати у західній зоні першості України з футзалу серед команд першої ліги. А детальніше про погоду в місті та області далі розповість Василь Галущак. За нашими ж новинами можна слідкувати на сайті і сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. І пам'ятайте, кожен камінь, який летить у вас сьогодні, це камінь, кинутий раніше вами ж. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.